І все докладали тих вух, е, які повинні були це почути. Автомайдан — це ті люди, без яких би Майдан не міг би.
Автодозор.
Автодозор, да, вибачте, будь ласка. От. Е, ті люди, без яких би ми не могли існувати. От. Якби не вони, не їхня помощь, е, перемоги би нам не було видно, це як собственных ушей без зеркала. От. Так що я їм дуже вдячний. Най дає всім їм Господь Бог здоров'ячка і вам всім тут присутнім. Е, насчет героя, що ви кажете, герой, герой не я. Герой ті люди, яких зараз серед нас немає. От то настоящі герої. А я простий смертний, такий самий, як і ви. Тут е, багато є і більш достойних воїнів, чим я. О, так що тримаємося разом. Так що будьте здоровенькі на цьому, бо в мене є багато справ. От, е, розговорами я своїх козаків не накормлю, а мені треба за ними безпокоїтися. Так що будьте здорові, я покину вас.
Слава Україні!
Михайло, Михайло присутній тут, але він, так би мовити, обличчя всіх тих героїв, всіх тих самооборонців, сотників, які, е, з якими ми співпрацюємо, з якими ми поруч, поруч рядом. Тобто їх багато.